І всім привіт, з вами illya B R, і ви на моєму каналі. В цьому відео ми будемо грати ще одну гру у Роблоксі під, під назвою «Не нажимай на кнопку чотири». Тобто четверта частина, ось як, наприклад, е, просто не нажимати на кнопку, але я нажав так, е, досягнути дна. Ну да, понятно. Мабуть, просто не треба на ці от облачка нат- натикатися і що там ще щось, шоколадки нижче буде. Треба просто ось так ось е, пролетіти. Доволі легко. Так, зараз ось це весь буде. Тут треба бути обережним, щоб дійти, щоб тут все нормально сталося. Так, все. Тепер е, загориться зеленим, треба бути і, і знову нажати. Зараз вона червона, буде зелена, треба нажати. Все зелене, нажимаємо. Так, діно, понятно, динозаври. Е, по ідеї, це пару ігроків тільки що м, превратилися. А все це може. Блін. Я здох. А. Тут. Ага, ця, ця, так сказати, палка крутиться і треба підпригати, щоб вона не збила, але я вже самим перший спригнув. Чекаємо, все. Нажимаємо на кнопку. І буря. Що це означає? Що труси буде? Це на землетрус більше похоже. Але як там? Що здувати буде? О, монетка, монетка. Е, зараз. Хтось її вже підібрав бистріше за мене. А, тропець, добре, побігли, побігли, як я, як я побачу, там краєм глазу там е, цунамі появилось, да? Да, так і є. Треба бистріше е, добиратися кінця, поки воно не встигло дойти. Ну, це вроді легко. Головне тут не накаркати. А, ну все. Ну все, добирався. Що тут можна? О, ну да, все. Чилім. Ось мене і м'ячик. І піца. Так, все воно наближається, але по ідеї зараз має зупинитися. Ем, надіюсь, що воно зупиниться. А, все зупинилося. Так, ми появилися. Нажимаємо на кнопку. Так, е, ми в космосі. Так, а. Все, мож, може так прийти так високо. Цікаво, що просто така сфера. Ну да, ось там та оця ось там карта, зараз ми там е, знову появимося, а поки що можна попригати.
Так, все. О, монетка. Монетки потрібні. Так. Ага, тримайся подалі, подалі від мол... молнії. Ну, це понятно, понятно. Так, зараз вона тут буде бити, треба. Е, відходити в сторону. Ні, мені нічого не потрібно. Так, е, зараз тут є блискавка, треба просто, е, надіюсь, бути в движенні. Так, надіюсь, не попаде. Так, така ніби статуя нажиматель кнопок. Ой, йо-моє. <laughs> Мені попало. Так, хочу ще раз нажати. Вау. О, вау. <laughs> В прямому смислі, вау. Прям великі стали вже. Прям гіганти, можна сказати. Мат, що таке буде? Чоловік, який нажме на кнопку, більше всього. А, виграє. А, на цю кнопку. Клікаємо, клікаємо. От зараз хтось заступає. Клікаємо, клікаємо, клікаємо. Просто жму на повну. Ну да, шістдесят шість разів. Мабуть, він так само, як і я, з комп'ютера або з ноутбука. Так, по, по станції знайти подарунки. А, ось. От один я вже бачу тут. Ну да, такі можу читати. Це доволі легко. Так, стоп, а як його треба? Піднімати чи... А, так, піднімати треба. Просто клацати на нього, щоб підібрати. Все, один є, ось там ще один бачу, його вже підібрали. Так, да, все. А, це, а, мабуть, це що, нові під'єдналися, робити. Цікаво, як це буде виглядати. Ви такі прям великі вже. Махіни, можна сказати. Це буде складно. Так, зараз. Е, оце от погасло, підемо. Тільки я не представляю, як це треба пройти буде. Тут це ж почти, сказати, нереально з таким розміром. Ось так. Ось так. Я здох. А, все, тепер я знову маленький, стандартного розміру, і, і так вже буде набагато легше. Так, ось так і ось так пригаємо. І зараз воно. Там вже всі йдуть, але зараз мені треба швидко пройти, я чуть не здох. Все, е, забрали і біжимо назад. Так, зараз опасно, треба буде йти тут і не здохнути. Так, зараз воно погасло, погасло і біжимо. Все. Встиг. Так, все. Переможці Ілля тринадцять.
Е, що це було? На банані скузнувся. М, Падаю. Е, ой. Так, остерігайтеся сніжків. Так, чомусь я сів. Ага. А, ось яких сніжків. Прям, прямо штати шари якісь вел- велетенські. Ну і да, це, мабуть, е, перше відео в цьому новому дві тисячі двадцять п'ятому році, так що хочете, щоб я ще більше відео по Roblox е, знімав, ставте лайк, вподобайки і підписуйтесь. Я зніму ще більше відео е, по Roblox. Так, поки що тут падають, лишилося всього п'ять. Це що? Це що за громадські якісь? Та відійдіть, вони не встигли. Так, лишився тільки я і ось цей от чел. Так. Е... Ну, двоє тільки лишились. А остальні. А, да, вони наверху. Ось там ось. Буду завжди рухатися, а все воно кінчилось. Так, ті впали. Нажимаємо і вижити. Так, по ідеї тут щось пропадати буде, чи що? А, да, воно, думаю, що треба тут отак ось стати, щоб якщо одно з них пропало, я би залишився би на іншій. Так, ага. Падають. А, мабуть, воно спочатку таким от кольором стає червоним і потім вже падає. Так, тепер або ця, або ця. А, ну ця, все. Можна вважати, вижив. Тільки якщо ця ще не провалиться. Все, фух, не провалилась. У мене зараз чотириста сорок чотири монетки, і ми зараз за них поки що не зможемо нічого купити такого нормально. А, з-, з-, збігти з горящого здання. А, збігти, то якраз там бачу е, дирки, треба в них забігти. Все, тепер е, ще нижче. Давайте біжим, біжим. Так, спригаємо, спригаємо. І ще біжим. Музика тут епічна на фоні грає, грає. Так, ще нижче. Зараз скоро там, ну я вже бачу там дерево з вікна. По ідеї зараз маємо... А, я трохи не встиг. Нажимаємо. І все, збігайте зараження зомбі. Так, думаю, що треба сюди забратися. Бо зараз тут, мабуть, хтось заразиться і почне інших заражати. Так, думаю. А можна сюди якось забратися? Ще вище. Так, музика така страшна, однако, на фоні грає. А можна на дерево залізти? А, можна, все, тут постою.
Так, залишився А два, а що це відбувається? Заражається. А, поняв, поняв, е, поняв. Так, більше, о господі. Біжуть прям, ну да. Заражені же пише. Е, чого ти їх сюди привела? Так. Зараз вони, по ідеї, заберуться. А, все, вижили. Фух. Так, що тут все темне? Да. Що да? Що да? Ай. Господи, це що було? Що це падає? А. Що це так странно рухається, персонаж? Ніби як з того ремонт розбитих окон. Ага. Я підскользнув, я підскользнувся на банані. Так. А ремонтувати ось молоток, що по ідеї просто брати. Так робити. Чи що треба робити? А це хто там? Оцей от. Таке відчуття, що тут зараз двері відкриється. Що треба робити? А, я поняв. Вони тут як, будуть тріскатися, треба підбігати. Їх отак ось молоточком е, чинити. Поки воно тут водою все не затопило. Ось так. І ось ще одне. Так, зараз десь тут має. Так, воно ж почало зливатися потрохи. Хтось не встигає трохи. Давайте, давай, бистріше, чиним, чиним. Так, ось ще одне. Вони вже швидше почали появляти нічого, нічого собі зразу дві в одному місці. Все, і ця. Все, теж. І ця. Так, опять, все. Воно вже починає затаплювати сильніше і швидше, хочу сказати. Так, ну це не означає, що треба десь сидіти там в углу. Так, треба ще продовжати. Воно зараз затопить. Так, ось тут ще є. Ось тут. Ідемо. Блін, дві зразу подряд. Все, все. Так, все. Е, я не знаю, як ми лодку. Ми ж, по ідеї, маємо розбивати. Я тону. Все. Урон получає персонаж отримувати. Е, фух. Так чому я так странно ходжу, ніби прям як е, з тої гри десь по е, попередньої. Ну як не попередньої, ще трохи назад е, приготуватися. Ну, понятно, по ідеї зараз через нуль секунд це бігти. Так, тепер перейдемо по цим. Похожі на дуже довгі столи. Пригаємо. Е, забираємося, забираємося. І йдемо по цьому от. По канатику. Так трохи. Я смішно ходжу. Ще раз, ще раз так кажу. Так, тепер пригати по цим шляпкам. Головне, щоб зараз е, я раніше грав це, що вони там. Оце от під, як то це вже оця от фіолетова жижа піднімається. Бачите, вона піднімається потрохи.
Ну да, о, ці от мухомори залило. Ну, як це називається? Гриби, можна сказати, такі пружинять. Так, зупинити вогонь, чи бочки взірвуться. Так, а ось вогонь, вогонь. Треба що робити? Просто е, зупинити, а, ну да. Просто по ньому ходити. Не знаю, звідки тут вогонь звідси з'являється. Цікаво, що буде, якщо воно зірве... зірветься? Ну, думаю, краще перевіряти не треба. А хтось даже водяним пістолетиком. Ну, добре, думаю, що і так всі справляються. Подивимося, що я зможу купити за чотириста п'ятдесят сім монеток. Ага, приз, приз, що може. Напіток тільки разві що взяти. Ну, давайте візьмемо. Що це сталося? Ем, один лишився. Ну все, це що було так коротко, просто здохнути. Що це загадочний напіток? Це? А, цей. Ось це. Так. Щось у мене зависло. Тільки не вилітай, пожалуйста, тільки не вилітай. Не надо. А, фух, відвисло. Так, е, це що? Давайте вип'ємо. І що сталося? Я не розумію, що стається. Що ти просто подохнеш від цього? Так, більше вже не можу випити. Ну, я ж є зато ось теж. Ще можна так викриватися під е, зонтиками. Е, від чого? Що дощ буде? А. Можна вважати кислотний. Так, я пропав. Тепер де наступний зонтик? Де? Ось тут. Тут зараз знову вона піде. Все, сховалися. Під зонтиком. Е, в доміку. Так, цей теж пропав, десь тут має появитися. А, ось він, ось. Це що було? Як я так пригнув сильно, що на цих от... На цьому от розову чи що? Пічиках? Ой. Блін. Що це таке? Чого я так високо при... Ага, це, наверное, для тих розумних, хто пригати. Думає... Фух. Капає, трохи тільки урону отримав, але нічого страшного. Так, знайдіть правильну подушку. Що цю? Думаю, лучше в сторонці постою, і тут не буду нічого питатися. Тут є бананчик, на якому... А, ні, пропав бананчик. Так, тепер а, приготуватися до чогось. А, ці от, можна сказати, ці от лазерними пукалками стрілятися. А, ну понятно, попав, і воно все вже пропадає. Ой. І що це означає? Так, ем... А, ну да, здох. Тільки ці. Ці інші.
Так, знову о, монетки собираємо. Собираємо монетки. Так, е, достигти вершини гори. Ну, це доволі легко буде. Я надіюся, просто так от будемо пригати. Тут, е, да, тут шари скатуються. Великі. Просто тримаюся біля стіночки і зачепило. Все одно зачепило. Треба бути дуже обережним. Я держу це ще раз. Ну да, сам здох. На цьому. Так, що ж таке? Чого я не можу це пройти? Це просто легчайше, це пройти ті довбані кубики не можу. Це що, банан? А, ой, трохи провалився сквозь текстури. Так, тепер треба йти ось тут. Біля стінки щось трохи лагай. Да йо-майо, я не можу пройти ті шари, ну просто, деякі теж не можуть пройти. Чи вони просто щось інше не можуть пройти? Я тут на шарах так сильно фейлюся. Так, тепер треба обере. А як він мене задів? Як він мене задів? Він же не задів мене. Як я здох? Він же не задів мене, по ідеї. Так, хтось тут, а... А, ну да, покрив тут. Не може пройти, що таке за два одразу. Хочеться так. Е, вправо. І біж. Да як? Ну як це пройти? Я не понімаю просто. Не розумію це. Ми шари ці довбані вже десятий раз задавлюють. Так, тепер треба просто йти, остерігатися їх. Е, вліво. Е, вправо. Зараз, по ідеї, має по центру. Ой, мені таке чувство, що я хочу е, прибити монітор кулаком. Ой, чекай, е, залишатися рядом з е, світлом. Так, добре залишатися. Е, в тій сфері можна считати і получати. Урон отримуй так, бистріше, бистріше йде. А, багато хто здох. Так, троє лишилось. Ну, я надіюсь, що я тут зможу протриматися. Так, просто йдем. Ідем. І. Чекай. Йо-йо. Не утримуй, не здихай, не здихай. Я здох. Да. Майже ніхто не зміг. Так, е, потемніло. Е, вижити на падаючих е, платформах. Та вони ж, по ідеї, мають красніти перед тим, як пропадати. Чи вони просто зразу зникають? Думаю, що треба отак от десь посередині встати. І надіятися, що, що ті дві платформи, якщо одна з них впаде, то я залишуся на другій. Або просто вони обо, обі одразу впадуть, і я. О! Бачите? Щоб я не... Якщо б стояв би тільки. Ну. М-да, докаркався. Здох. Так, що там тільки троє лишилося? А, все. А. Не встигають. Так, зараз двоє лишилися. Угу. Зараз, по ідеї, зараз ті дві платформи останні. А, ну да, одна лишилась. Все.
Все. Нажимаємо ще раз на кнопку. Що стало? Це що таке? Це що таке? Стало менше кирпичка. Ну да, що сталося? Таке чувство, ніби по льду ходимо. Бачите, як скользить. А, мабуть, хтось такий розумний просто взяв і впав за край. А, ця нажиматель кнопок вже знову змінився. Я поняв, поняв, поняв. Да, це набагато важче стало. Так, вони по ідеї звідти катилися. Понятно, так. Кроме гігантського ноба. Може нуба, а не ноба. Що так звати? Ноб, а не нуб. Так, я, я не знаю, що на що цього. Ой. Так, е, ми таке що зараз. За... Да, я випав. За пределы. Так, а ну ще раз можна. Ну як, давайте ще раз подивимося, що буде. Це що буде такий язик длинний, з якого горки прям ростуть. А, да, я навіть не встиг. Так, тільки на двері правильно дістати до кінця. Ага. Сюди. Сюди, якщо неправильно, а, ну, то просто здихаєш. Сюди. Ні, не сюди. Точно не сюди. Так, е, е, сюди. І е, в цю двір, в цю і. А, да, в цю. Все. Всі дісталися фініша. Ну да, тільки один не дістався. А що всі здохли? Так, дістати. Угу, достатися кінця, що буде? А, а типа як зайці прийти. Схоже, такий звук ніби з е, Flappy Bird. Там де така птічка, тільки туди зайці пригають. Так. Так. Головне просто вниз не звалиться, я вже бачу, там вже. А, ні, ще ніхто не дійшов. Можна сказати, і, і, і йшов самим першим. Да. Кролик здох. А, ну сохранилося. Так, мабуть, такі е, зелені поля, це е, сохраняться, да? Е, все. І доходимо е, до кінця ось. Сохранення. І зараз ми маємо е, дойти. По, по цьому, по цих от кубиках е, пригаємо. Маємо ді- дістатися кінця. Ну да, здох. А, да, в мене є сохранення, яке успішно. Ем, да. Так, а яку сторону прийти? Ось трохи запутався. А, туди. Все, пригаємо. Пригаємо туди. Ось так. Ось так. По кубиках прям е, туди. Головне дуже дивитися, щоб я не впав за пределы кубика, або просто не був допригнув. Ну добре, на, на цьому наша серія підійшла до кінця, щось там почалося. Ну, це не обращаємо уваги. Ставте вподобайки, підписуйтесь на канал, якщо хочете, щоб я знімав ще більше відео по Roblox. Ну, з вами був я, illya B R, і всім пока-пока.